Майже півмільйонна пенсія за службу в радянській окупаційній армії. Ми знайшли шокуючий випадок. Поки Україна воює, а українці збирають останні копійки на дрони та спорядження, поки мільйони пенсіонерів ледве виживають, у деяких посадовців зовсім інші проблеми. Їм потрібно лише вчасно подати позов до суду, і можна отримувати пенсію, яка більша за зарплату у президента. Ми знайшли нового рекордсмена. Колишній голова Верховного суду щомісяця отримує триста сорок чотири тисячі гривень пенсії завдяки погонам радянської армії. Під час того, як нас бомбить правонаступниця ес ер ес ер, а самі ми намагаємося викорінити радянські стандарти з наших військ, це зву-, ну, просто як знущання звучить, вибачте. А що буде далі? Хтось пригадає свою службу в ен ка ве де чи в ка ге бе і за це йому дадуть мільйон? У цьому випуску ви дізнаєтеся, хто та яким чином вирішив наживатися на наших із вами податках. Тому підпишіться на цей канал, поставте лайк та покажіть це відео вашим знайомим. Знайомтеся, це колишній голова Верховного суду Ярослав Романюк. І щомісяця він отримує майже триста сорок чотири тисячі гривень пенсії. Так, так, місячна пенсія, що більша за річну зарплату багатьох українців. Як таке можливо в ті часи, коли чимало наших пенсіонерів змушені виживати на дві-три тисячі гривень? Якщо у тебе є мантія, тобі не страшна старість. Головне всього лише правильно оформити документи. І ось найгарячіша подробиця. Як виявили мої колеги з сайту oboz ua, у цю астрономічну пенсію Романюку зарахували навіть службу в армії Радянського Союзу. Вдумайтеся, строкова служба в ес ер ес ер, яка тоді була обов'язковою для всіх чоловіків, раптом перетворилася на особливі умови роботи. А згідно закону, особливі умови означають додатковий стаж. Ну а додатковий стаж – право на захмарні виплати. І все це абсолютно законно. Бо рішення ухвалив Верховний суд, у якому Романюк сам і працював. Законно, але чи справедливо? Напишіть нам у коментарях. Там взагалі, якщо чесно, історія виявилася ще цікавішою. Ви зараз просто впадете. Отже, виявляється, що Романюк у дві тисячі двадцять третьому році задекларував майже три мільйона гривень пенсії на рік. Ну, тобто щомісяця він отримував по двісті сорок п'ять тисяч. Ну, але ж ви і самі чудово знаєте, йому цього виявилося замало.
Тому він подав до суду на пенсійний фонд і вимагав ще більшого підвищення. І що ж ви думаєте? Він його отримав. Причому навіть попередню виплату у двісті сорок чотири тисячі він вибив також через суд, бо Пе Еф У відмовився платити такі гроші. Але це ще не все. Романюк вирішив, що до його суддівського стажу потрібно зарахувати ще кілька цікавих моментів. Службу в радянській армії, ну про цей сюр ми вже згадали, а також чомусь половину терміну навчання в університеті та понад шість років роботи в прокуратурі Львівщині. І все, щоби підняти собі пенсію ще вище. А відколи це у нас стаж роботи всім, окрім судді, почали зараховувати саме за суддівський стаж? М? І що в результаті? Суддя Київського адміністративного окружного суду Ірина Колеснікова постановила, що Ярослав Романюк абсолютно правий і збільшила йому стаж з двадцяти двох років до тридцяти трьох. Ну і пенсію пропорційно. Було двісті сорок п'ять тисяч, стало триста сорок п'ять. Геніально! От з такими суддями я прям відчуваю, що мої права громадянина будуть захищені. І тут я підкреслюю, Ярослав Романюк не порушив закон. Ну а то ще, не дай Бог, до суду на мене подасть. Він просто максимально ефективно використав його на свою користь. Адже проблема не лише у Романюку, а в системі, яка дозволяє от такі фінансові кульбіти. І тут вже неважливо, скільки податків вони сплачували. Закон дозволяє їм отримувати до дев'яноста відсотків своєї останньої зарплати. Це при тому, що звичайні українці на пенсії часто отримують менше тридцяти відсотків свого звичайного заробітку. Причому з першого січня цього року уряд почав сильно урізати багато спецпенсій у чиновників, в першу чергу у прокурорів. Там ввели таку систему коефіцієнтів, яка просто ділить їх стару пенсію на два, три, п'ять чи навіть на десять. От тільки на суддів ця реформа взагалі не розповсюджується. Цікаво, як так виходить? Перевірте, чи ви підписані на наш канал, а я зараз все розповім. Дивіться, офіційно в Україні є обмеження на максимальну пенсію двадцять три тисячі шістсот гривень. Але судді – це зовсім інша історія. Вони мають особливий статус, і за законом їхня пенсія навіть називається інакше – довічне утримання. При цьому вони ще й мають право оскаржувати суми цього самого утримання. Тож вони легко обходять будь-який ліміт, просто йдучи до суду і подаючи позов проти пенсійного фонду. І вгадайте, хто зазвичай виграє? Правильно, вони самі. Але Романюк не єдиний щасливчик. В Україні тисячі суддів, прокурорів і особливих пенсіонерів отримують свої виплати саме так. І поки звичайні люди до останнього працюють, щоби хоч якось дотягнути до мінімальної пенсії, ці обрані можуть дозволити собі рівень життя, про який більшості навіть мріяти соромно.
Та за прикладами далеко ходити і не треба. Мої колеги з сайту oboz ua перевірили декларації НАЗК лише від початку цього року. І вже знайшли кілька дуже цікавих історій. Ну от, наприклад. За останні кілька місяців найбільшу виплату від пенсійного фонду серед тих, хто має заповнювати декларації, отримала суддя шостого апеляційного адміністративного суду Києва Нінель Маринчак. Лише в листопаді двадцять четвертого вона пішла у відставку, а вже у грудні задекларувала пенсію в розмірі триста одна тисяча гривень. Це взагалі одна з найбільших виплат, яка офіційно зафіксована у реєстрі НАЗК. І це ще не все. Богдан Пошва, суддя Верховного суду у відставці, щомісяця отримує двісті шістдесят дві тисячі гривень. Його виплати з пенсійного фонду не змінювалися з минулого року, а отже система стабільно працює. На третьому місці серед тих суддів, які все ще заповнюють декларації, опинився суддя сьомого апеляційного адмінсуду Києва у відставці Віктор Гонтарук. Щомісяця він отримує двісті п'ятдесят тисяч гривень. І це лише верхівка айсберга. За останні кілька років пенсія середня судді зросла кардинально. З дев'яноста тисяч гривень у двадцять другому році до ста семи тисяч гривень у дві тисячі двадцять п'ятому. Для порівняння, понад шість і чотири мільйона українців живуть на пенсію менше ніж п'ять тисяч гривень. А середня виплата для звичайних пенсіонерів складає п'ять і сім тисяч гривень. І це навіть менше, ніж реальний прожитковий мінімум. Виходить, що працювати суддею – це не тільки про справедливість, а й про золоту пенсію. Та що там золоту, іноді платинову, діамантову. Як так сталося? Дуже просто. Закон дозволяє суддям отримувати вісімдесят відсотків від їхньої останньої зарплати у вигляді пенсії. А зарплати у них, м'яко кажучи, немаленькі. Суддя Верховного суду може отримувати понад триста тисяч гривень пенсії на місяць. Тому навіть після виходу на пенсію їхній рівень життя ніяк не змінюється. А якщо ще й підключити юристів та лазівки в законах, можна й значно збільшити ці виплати. І знаєте, що найцікавіше? Пенсійний фонд не може нічого зробити. Попри те, що Пе Еф У прямо в суді каже: «Агов, схаменіться, ви б'єте по нашому і так куцому бюджету». Але фонд просто змушують платити за рішенням суддів. І навіть оскаржити такі справи майже неможливо. Тож поки країна живе в режимі жорсткої економії, а українці збирають гроші на армію, пенсійні виплати екс-суддів залишаються недоторканими. Тож у певному сенсі українські судді виграли справу століття, справу власної пенсії. Що маємо у підсумку?
Колишній голова Верховного суду отримує триста сорок чотири тисячі гривень пенсії. І це навіть не межа. Його колега, колишня суддя Конституційного суду Наталія Шаптала, має триста дев'яносто тисяч пенсії. Тож, поки всі говорять про дефіцит бюджету, пенсійний фонд продовжує виплачувати космічні пенсії тим, хто колись працював із законами і навчився їх обходити. Що думаєте про таку ситуацію? Пишіть у коментарях, а ми продовжимо розбиратися, хто і як отримує пенсії в Україні. Далі буде.